Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Наталія Рогач. Ми продовжуємо мандрувати стежками української поезії. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що в людини є все, що їй необхідно, щоб досягти поставленої цілі? Необхідно просто взяти те, чим наділена людина від народження. Про людські цінності та служіння обраній стезі поговоримо сьогодні на уроці. Допоможе нам у цьому Олег Ольжич та його поезія «Господь багатий нас благословив». Ми вже ознайомлювалися з художнім доробком Олега Ольжича, коли вивчали поезію «Захочеш і будеш», у якій автор нагадав нам про те, що маємо бути сильними і йти за своїм покликанням. Про що йдеться в поезії «Господь багатий нас благословив»? Пропоную з'ясувати. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш. Проаналізуємо лексику твору. Автор часто використовує слова, які надають поезії урочистості – величне, безсмертне, врочисте. Також активно використовуються застарілі слова, як от «вотще» – даремно, «літеплий» – теплий, «розверзається» – розкривається, «твойому» – твоєму. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати поезію, замінивши застарілі слова сучасними відповідниками. Ви помітили, як змінився настрій поезії? Можемо зробити висновок, що велика кількість застарілої та урочистої лексики не тільки підкреслює потребу передавання духовного спадку від старших поколінь до наступних, а й створює атмосферу величі та піднесення. Повернімося до змісту поезії. Перші рядки наче проголошують творче гасло Олега Ольжича. Цитую: «І вірити, і прагнуть не вотще, безсмертне і величне, і яснебо». Кінець цитати. У цих рядках відчувається прагнення ліричного героя йти за велінням серця, вірити у власні сили. Його настрій піднесений. Пригадаймо, ліричний герой – умовне літературознавче поняття, яким позначається форма втілення думок, почуттів, переживань певного митця. Водночас ліричний герой не ототожнюється з поетом. Далі автор пише, цитую: «Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не одняти, любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти». Кінець цитати.
Ці рядки увиразнюють думку про те, що кожна особистість наділена певними вміннями, якостями, чеснотами. Ніхто не зможе їх у нас забрати. Поставте відео на паузу, проаналізуйте, якими дарами, відповідно до тексту, наділив Бог людину. Спробуйте зобразити схематично. Життя, яким створив його Бог, є багатим та щедрим. Серед його дарів автор виокремлює відвагу, любов, творчість, тугу, порив, вогонь самопосвяти. Який із цих дарів найважливіший? Важко вибрати один, адже кожен цінний по-своєму. Наприклад, відвага. Тлумачний словник української мови пояснює термін «відвага» як відсутність страху перед небезпекою. Бути відважним – це взяти до рук зброю та захищати батьківщину, боротися за справедливість, заступатися за тих, кого ображають, висловити свою точку зору, навіть якщо вона відрізняється від загальноприйнятої. Бути відважним – це і визнати свої помилки. Самореалізація теж тісно пов'язана з відвагою. Бути відважним потрібно як для вибору свого шляху, так і для готовності самовіддано служити на обраній стезі. Поміркуйте, кого в наші дні ми можемо назвати відважним. Ще одним даром є творчість. Творчість – діяльність людини, спрямована на продукування нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Звичайно, важко уявити, що було б із нашим світом, якби не було творчості. Творчість усюди. Вона не обмежується лише мистецтвом. До творчості можна зарахувати і вирощування квітів, і розробку комп'ютерних програм, і будівництво споруд. Вона є рушієм прогресу. Безсумнівно, і любов є надзвичайно цінним даром. Любов можна побачити в різних проявах. Любов до близьких та рідних, любов до навколишнього світу, любов до своєї професії, любов до батьківщини. Без любові важко уявити світ, адже вона є основою буття. Не менш цінним даром є порив. Це слово має декілька значень. Зокрема, порив – це нестримне бажання, прагнення зробити щонебудь, досягти певної мети, потяг до чогось. Ми можемо спостерігати порив у спортсменів, які роблять неможливе, б'ють світові рекорди, прагнучи досягти вершини. Або ж коли письменник чи письменниця всю ніч невпинно працює над черговим романом.
Які ще приклади пориву ми можемо спостерігати в повсякденному житті? Може здатися, що туга – це не дар. Але якщо сприймати тугу як не лише здатність бути чутливим та небайдужим до того, що відбувається у твоєму житті, а й уміння перейматися, хвилюватися за долю батьківщини, за долю народу, сумувати за рідною землею, то впевнено можемо вважати її за дар. З-поміж інших дарів ліричний герой виокремлює вогонь самопосвяти. Адже точно не кожен здатний жертвувати собою, своїми інтересами заради блага інших. Для Олега Ольжича таким вогнем самопосвяти було служіння українському народові та ідеї вільної незалежної України. Нині ми бачимо вогонь самопосвяти в наших військових, які щодня, ризикуючи власним життям, боронять землю від загарбників. Поезія, написана в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, не втрачає своєї актуальності. Ми досі боремось за національну ідентичність та право жити в самостійній незалежній державі. В останній строфі ліричний герой звертається до читача з пропозицією вибрати солодкі грона чи вино зі столу. Солодкі грона – символ чистої радості. Вино є символом хмільного задоволення, якого довелося чекати, заради якого слід працювати. Проте результат п'янить і вражає. Цитую: «Солодких грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один, твоєму серцю найхмельніший келих». Кінець цитати. Автор указує на те, що невід'ємним правом для людини є право вибору. Апелюючи до уявного читача, митець закликає займати активну позицію, вибирати свій найхмельніший келих. Найхмельніший, тобто найзначущіший, найважливіший. Зважаючи на той факт, що вірш написано в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, у рік Голодомору, після того, як безпосередньо в Україні розпочалися сталінські репресії, такий заклик був відчайдушним і своєчасним проявом громадянської позиції, що давала надію на майбутнє. Маючи зазначені у вірші риси у своєму характері, українець, на думку Ольжича, може врешті стати переможцем, вибрати свій найхмельніший келих. Для Олега Ольжича це келих волі та національного визволення. А який дар ви вважаєте найважливішим? Який дар ви оберете? Поміркуйте над цими питаннями та спробуйте дати відповідь письмово у вигляді твору роздуму на тему «Мій дар, що нікому не відняти».
Пригадаймо, твір «Роздум» – це зв'язний текст, у якому в логічній послідовності передаються думки, міркування, як доказ чи пояснення чогось, робляться відповідні висновки. Твір «Роздум» містить три частини. Вступ. Тут подається теза та тема твору, які потребують обґрунтування. Аргументи та приклади, актуальні історії життя або приклади з мистецтва чи історії, які обґрунтовують тему. Висновок, який відповідає тезі і органічно випливає з аргументів та прикладів. Спробуйте у своєму творі спиратися на постулати, твердження, символи, згадані в поезії. Було б доречно підкріплювати аргументи цитатами з поезії та прикладами з власного життя або біографічними фактами Олега Ольжича чи інших українських діячів. Отже, ми ознайомилися з віршем «Господь багатий нас благословив», проаналізували лексику поезії, з'ясували, що ліричний герой бачить багато чеснот і талантів, якими обдаровано людей. Водночас він указує на підтримку вищих сил. Усі ці чесноти надає не хтось, а сам Бог. А лексика твору створює атмосферу урочистості та величності. Рядки поезії укотре нагадують нам про те, що потрібно вірити у власні сили, розвивати свої здібності. Не забудьте написати твір роздум, переглянути конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн та виконати тестові завдання для самоперевірки. Дякую за урок і до нових мандрівок!